Доброго ранку, мої любі малята! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, всі ми знаємо, що ще триває весна. Весна – це пробудження природи. Все навколо змінюється і кожного дня розквітають рослини. Земля вкривається зеленою ковдрою трав. На деревах з'являються листочки. Тож сьогодні я пропоную вам помандрувати до лісової галявини і познайомитися з весняними квітами. Пролісок зацвітає один із перших, і зустрічається він в лісах. Перебуває він під охороною, тому зривати його заборонено. Він занесений до Червоної книги України. Підсніжник розквітає в зимовий час. Ці квіти не бояться ні холоду, ні морозу. Білоцвіт весняний зацвітає один із перших ранніх квітів. Він також перебуває під охороною і занесений до Червоної книги України. Мати й мачуха в народі називають навколовічна трава. Вважається лікарською рослиною і лікує кашель. Крокус або шафран – первоцвіт, який поширений в Карпатах. Пробивається з-під снігу та зацвітає яскравою білою квіточкою. Первоцвіт або примула – це рослинки первоцвіти, квіти з 5 пелюстками. Бувають різних кольорів. Фіалка лісова зазвичай росте в вологих і злегка затінених місцях. Цвіте навесні дуже рясним покривалом. Ряст вважається провісником весни. Зустрічається як в лісах, так і в садах.
Нарцис називається квіткою весни. Він прикрашає садові клумби. Також наші з вами клумби навесні прикрашають тюльпани, наповнюють п'янким ароматом усе навкруги. А це тендітні кульбабки причаїлися у траві, наче маленькі сонечки. Але варто трішки зачекати, і яскраво жовте забарвлення перетвориться на легкі білі парашутики. А ось це барвінок радісно підняв свою голівку догори. А ось тут, у затінку, нахиляються до нас дзвіночки конвалії. Малята, частіше гуляйте і спостерігайте за рослинками, які ростуть навколо нас. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.